Друзі, мої вітання! Це компанія Ибис, з вами Тарас. Сьогодні у нас розпаковка і друга серія серіалу «Болтовик на Новий рік». І сьогодні під нашою ялинкою болтовики компанії Remington Arms Company. І з ними одразу виникає насущне і важливе питання. Короткий та товстий або довгий, але худий. І це питання, яке не дає спокою стрільцям уже багато-багато років. Почнемо з худого. Remington 700 ADL Synthetic. Це одна з найдешевших моделей Remington 700 класичної болтової гвинтівки із ручним перезаряджанням поздовжньо-ковзним затвором. Ця модель призначена перш за все для мисливців завдяки довгому тонкому стволу. Довжина ствола 61 см, калібри 308 Вінчестер та 6,5 мм Creedmoor. Пластикова ложа, заглушений магазин на 5 патронів, який споряджається зверху. Зазвичай гвинтівки таких моделей одразу перевкладають у більш зручні та більш якісні ложі, наприклад, такі як Magpul Hunter. Також для того, щоб стріляти із такої гвинтівки, вам необхідно укомплектувати її кріпленням для оптичного прицілу. І для цього вам необхідна планка Пікатіні, наприклад, ось така. По суті, для полювання більше нічого і не потрібно. Дуже надійний затвор, чіткий спусковий механізм і класична система перезаряджання. Але якщо ви хочете займатися високоточною стрільбою, у нас є ще одна модель болтовика від Remington. Remington 700 SPS Tactical у 308 калібрі HB. HB – це від слів Heavy Barrel, тобто важкий ствол. Зверніть увагу, діаметр ствола тут більше 18 мм. І це дозволяє сподіватися на те, що така гвинтівка буде купно стріляти, навіть якщо вам необхідно зробити 5 або більше пострілів поспіль. Ця гвинтівка пропонується у 308 калібрі і має короткий ствол довжиною 20 дюймів або ж 51 см. З мого досвіду, саме такого ствола з головою вистачає для того, щоб працювати з 308 калібру на дистанції більше 800 метрів. Гвинтівка має вбудований магазин із відкидною площадкою, а ложа, в яку вона вкладена, є добре прогумованою і надзвичайно зручна для утримання в руках, навіть якщо руки у вас мокрі, слизькі або просто-напросто замерзли. За бажання таку гвинтівку можна перекласти у значно більш зручну та більш точну ложу, наприклад, або... Насправді вибір дуже великий, тому що Remington 700 – це найбільш популярна гвинтівка для побудови високоточних стрілецьких комплексів в усьому світі. І саме на базі Remington 700 роблять свої гвинтівки величезна кількість кастом-ательє в усіх країнах світу, в тому числі і в Україні. Ну, але повертаючись до нашого питання, товстий та короткий, худий та довгий, я особисто обрав би ось такий. А ви то вже як ваша душа забажає. Це був болтовик на Новий рік від компанії Remington. З вами був Тарас. Побачимось.